До ангела церкви напиши. Книга Об'явлення, другий розділ і третій розділ. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І так, ми сьогодні розглядаємо вже книгу Йова. Е, звичайно, що тут не описується е, про ангелів, але згадується про деяких синів Божих. Е, і ми їх сьогодні розглянемо, хто вони. І, ну, звичайно, нам було би простіше, якби було написано, що це ангели, але ми не знаємо. Там просто написано сини Божі. І так, перший розділ, шостий вірш, і другий розділ, перший вірш. І сталося одного дня, коли сини Божі прийшли, щоб стати перед Господом, прийшов також і сатана між ними. Другий розділ. І сталося іншого дня, коли сини Божі прийшли, щоб стати перед Господом, прийшов також сатана між ними, щоб стати перед Господом. І так, розглянемо три основних ідеї, які ми можемо знайти сьогодні. Перше, це найпоширеніше тлумачення цього вірша, це ангели Господні або просто ангели. В юдейській і християнській традиції сини Божі тут розуміються як ангели, як небесний двір, що являється перед Господом. Ну, ми читали в псалмах, ми будемо читати в книзі Об'явлення, четвертий, п'ятий розділ, там написано, що вони знаходяться перед престолом, прославляють ось е, свого роду. Ну, сатана в цьому випадку представлений не як абсолютне зло, як, але як один із обвинувачів, що знову ж має доступ до цієї ради. Ну, тому що він був одним із ангелів, він був ангелом. І тому він як один із ангелів має доступ до Господа. Друга похожа, але тут вже якби представлена, що це божественні істоти, небесні істоти в рамках Божественної ради. Ну, деякі дослідники вказують, що в єврейській культурі була така ідея Небесної ради, збору духовних істот, які служать Богові і обговорюють е, справи світу. Тобто є, крім нашої планети Земля, ще інші планети, де є живі істоти, де є, скажімо, розумні істоти, розумні творіння, і вони, представники цих планет, вони якби являються перед Господом. Принаймні, в нас мав бути Авра, Адам, коли він був створений, він мав би бути і мав би доступ до цієї Небесної Ради, але оскільки дьявол якби забрав нього хитрістю, обманом, але він забрав це право, тому дьявол, принаймні, до того, як Христос був розп'ятий, він мав доступ до цієї ради і міг представлятися, приходити як представник планети Земля. Ну, хто знає е, історію про короля Артура і лицарів круглого столу, щось там схоже, теж якби описується. Коли Христос був розп'ятий, він якби знову ж відбрав, відобрав дьявола або сатани це право, і тепер він її не має. Тобто ця концепція е, схожа на уявлення, які описані в Псалмі вісімдесят другому, в книзі Даніла сьомому розділі, де згадується суд і старий днями.
Тобто тут сатана як представник планети Земля. Це друга концепція або ідея. І третя ідея – це люди. Ну, це мало ймовірно. Хоча в деяких інших контекстах буття шостому розділі другому віршові там говориться про синів Божих і їх, ну, пояснюється як благочестиві люди або нащадки Сифа, там є різні варіанти, але ми їх зараз не торкаємося. Але в книзі Йова це навряд е, маловірогідно, бо ця вся подія відбувається на небі безпосередньо перед троном Божим. І так, у книзі Йова сини Божі – це наймовірніші ангели або небесні істоти, що входять до небесної ради, до небесного зібрання. Вони з'являються перед Господом як учасники Небесної Ради. Ну, сатана приходив перед них з особливою роллю випробувати праведність людини. Ну, в даному випадку Йова. І так, Йова, двадцять другий розділ, двадцять перший вірш. Заприязнися з ним та й май спокій, цим прийде на тебе добро. Закона візьми з уст його, а слова його в серце своє поклади. Якщо вернешся до Всемогутнього, будеш збудований. Амінь.